Села на околицях громади. Чим живуть? Про що мріють місцеві мешканці? У першому репортажі проєкту «Говорять околиці» ми розповіли про села Мельники і Голяки, котрі входять до складу однієї з найуспішніших громад Черкащини – Степанецької. У цьому випуску мова піде про жителів інших сіл цієї громади – Павлівки, Новоукраїнки та Беркозівки. У селі Павлівка, яке з'явилося на мапі приблизно сто років тому, нині живуть близько двохсот людей. Частина з них працює на місцевих сільгосппідприємствах, частина у сусідньому Миронівському районі. Більшість жителів – пенсіонери, колишні колгоспники. У Павлівці є клуб, медичний пункт, капличка, магазин. Місцева дев'ятирічна школа, на жаль, призупинила свою діяльність через малу кількість учнів. На концерти самодіяльних артистів у сільському клубі в Павлівці завжди збиралася повна зала вдячних глядачів. Чи з приводу обжинок у місцевому сільськогосподарському товаристві, чи на випускний вечір місцевих школярів. На жаль, цього року у зв'язку з декретною відпусткою завідуючої клубом самодіяльні творчі колективи тимчасово призупинили свою діяльність.
До того моменту, поки я пішла у відпустку, діяв у нас жіночий колектив «Кумоньки», дитячий колектив «Барвограй», аматори художньої самодіяльності – це Анатолій Барсин і ведуча наша Ірина Дубенець, діти з сольними номерами. Клуб діяв, колективи наші діяли на підтримку нашої армії. Це були проведені благодійні заходи, благодійні концерти. Кошти, які були зібрані, були передані нашим захисникам, відповідно з нашої О Т Г. Звісно, звісно, мріємо про перемогу, про перемогу нашої країни, про мир, щоб наші захисники повернулися якнайшвидше додому. Хочеться ще додати, що поки за час я перебуваю у відпустці, щоб мої колективи не були забуті, були залучені, вони з радістю відгукнуться, допоможуть.
Керівництво громади активно шукає тимчасову заміну завідуючій клубом, аби павлівські самодіяльні колективи діяли без перерви. Тим більше, що культурне життя, до якого за останні роки вже звикли павлівці, не припинилося.
У сільському клубі регулярно відбуваються благодійні заходи, котрі організовує Центр культури і дозвілля Степанецької громади. Будівля клубу цього року була відремонтована, замінено дах, утеплено стіни. Наступний етап, говорить колишній сільський голова Павлівки, діловод Беркозівського старостинського округу Леонід Дука, внутрішні ремонтні роботи.
Ось буквально два місяці назад Степанецька сільська рада от, е, спільно е, з нашими виробниками зробили ремонт. Дивіться, дуже прекрасний, зроблений фасад, поміняний дах, зробили дорожки. От. Слідуючий етап, як ми вже обсуждали, обговорили це питання, буде внутрішні роботи, внутрішній ремонт. Спільно також із нашим виробником, люб'язно согласилася Валентина Іванівна надати нам посильну допомогу. І ми таким чином іще зробимо ремонт у середині клубу. Надіємося, що така ж сама красота буде і всередині. Наряду з цим хочу ще додати про школу, у якій на сьогоднішній день уже установлені відеокамери спостереження зовнішні, таки завдяки Степанецькій сільській раді. От. Із бюджету були виділені кошти, установлені відеокамери, вісім штук.
Про те, що Павлівка має перспективи, свідчать факти. І з початку дві тисячі двадцять четвертого року тут народилося п'ять немовлят. Для села із невеликою кількістю жителів це справжній бебі-бум.
У цьому році додавалося народжених, новонароджених п'ятеро діток, які дають надію на майбутнє нашого села. І надіємося таки, що наша призупинена школа через якийсь рік-два <laughs> відкриє свою діяльність.
На павлівських землях вже не один десяток років працює товариство «Мерсем», керує яким жінка Валентина Балинська. Валентина Іванівна завжди підтримує сільські ініціативи. Їй здають в оренду паї місцеві жителі, її поважають і довіряють, обирають своїм депутатом до сільської ради.
Відколи ми ввійшли в склад Степанецької громади, я скажу, що нам працюється гарно, із є взаєморозуміння із головою громади. По будь-якому питанню ми можемо звернутися, він ніколи не стане осторонь, він завжди допомагає. Поруч з нас знаходиться велике підприємство, це М Х П, фірма «Урожай».
Живемо ми з ними дружно, хоч ми й маленьке підприємство, вони зрозуміло, що велике підприємство, у нас ніяких недорозумінь немає, працюємо дружно, спілкуємося, землі всім вистачає і, і ніяких там непорозумінь немає. Тобто живемо однією дружною родиною. Не відчуваємо, що ми віддалені, у нас є зв'язок з громадою, громада розвивається, громада вчиться чомусь новому, громада йде вперед. Багато вже зроблено і зараз, мабуть, основна проблема і основне завдання громади – це допомога військовим, що громада успішно виконує. Звичайно, у громаді питань є багато, які вирішуються. Ну, найперше, найперше, це наше болючіше питання – це дороги. Частина дороги по Павлівці зроблена, ну, частина чекаємо, поки обласний бюджет чимось нам допоможе для того, щоб вона була зроблена уже до кінця.
На території підприємства раз на місяць збирається місцевий пиріжковий батальйон. Місцеві жінки печуть пиріжки і передають через миронівських волонтерів на фронт для наших захисників.
Називаємося ми Пиріжковий батальйон, Павлівський пиріжковий батальйон. Відправляємо ми щомісяця, відправляємо приблизно за один раз тисячу, півтора тисячі пиріжків. Пиріжки є різні, з різними начинками. Ви знаєте, відгуки приходять дуже гарні. Хлопці задоволені нашими пиріжками, вони доїжджають до них свіженькими, бо якщо в нас волонтери, наприклад, погрузку проводять у чотирнадцятій годині дня, то ми пиріжки їм привозимо десь у п'ятнадцятій годині, тобто випікаємо ми в день в день, дівчата приходять на восьму годину ранку, вони працюють там до п'ятнадцятої години, і п'ятнадцятій годині вже тоді ми веземо волонтерами, а волонтери десь через дві-три години вирушають до місця призначення, де знаходяться наші воїни. Так що, в принципі, зачерствіти наші пиріжки не встигають, а з'їдаються вони там дуже швидко. Хлопці їх чекають. Ну, а потім передають привіти, передають подяки. У нас вже є чимало грамот від наших хлопців, де вони дякують нам за всю ту допомогу, яку ми надаємо. І сьогодні, якщо ви бачите, у нас на кухні знаходяться банки з тушонками. Це буде відправлення їх на запорізький напрямок для наших хлопців, знову для харчування. І буквально два чи три дні назад нами було відправлено чотири Колеса для забезпечення вантажної автівки теж на запорізький напрямок.
Відколи почалась війна, ми збираємося, ліпимо пиріжки. Дівчата місяць, ну, як обично, процес ліплення. Різні начинки Валентина Іванівна нам привозить. І солодкі, і з маком робимо, і з творогом, з яблучками, капусточку жаримо. Дівчата духовки з дому приносять, у нас тут чотири-п'ять духовок, одні місяць, качають і ліплять, ну і все. Сільські дівчата. Харченко Валентина, да? Венець Тетяна, Кириленко Світлана, Ширін Наталія, а, Коломієць Ніна, Каплуненко Людмила, Таня Яременко, ну і я, Дяченко Надя. От солдати домашнього спробують. Я думаю, що у нас пиріжки всі добрі, то я думаю, що всі їм подобаються пиріжки.
Найвіддаленіший куточок Степанецької громади – село Новоукраїнка. Тут живе усього чотири десятки людей. Лідія та Андрій Рахуби живуть на околиці села Новоукраїнка. Кому, як не їм, знати, як живеться на віддаленій окраїні.
Живеться, звичайно, нормально, добре, можна сказати. Те, що ми віддалено, нас не лякає зовсім. Якщо потрібно, наприклад, у центр, так ми, у нас є автобус, якого ніколи з роденного віку не знало це село. Зараз, слава Богу, дорога є. О, і ось недавно, цього літа навіть, цього літа продовжили дорогу, о, щебнем висипали аж до кінця закутка цього нашого села.
Провели освітлення по хуторі. Привезли сміттєві баки, вже сміття ніде не валяється, так як там носять, вже люди привикають. Капличку зробили, дякуючи Валентині Іванівні Балинській. Прогортає сніг зимою, проблем ніяких нема. Обслужує людей, що пайовиків, що престарілих, і, значить, проорати там чи забрати, під обкошують обочини. Ну, приділяють увагу, я б сказав би.
І ми не відчуваємо, наприклад, з Андрієм, ми не відчуваємо, що ми знаходимося, ой, хто зна де, в глуші якісь, як вони там живуть. Ми почуваємо себе дуже добре.
Ну, у нас таке побажання є, Щоб оновили ставок. О, зробили. Це і для Павловки, для Новоукраїнки було б непогано. О, а то в нас він вже старенький заріс бур'янами. Його вичистить там би, що, і гуляли б тоді би Івана Купала. А то без води гуляють. А то був би ставок. У Павловці не можна викопати, бо там немає. О, вони хотіли іскусственний зробити, там, то, ну, то дорого і воно не то. Отаке одне побажання. О, Господь, цього.
Пані Лідія – поетеса. Жінка вкладає у віршовані рядки красу природи, філософію життя, події, якими воно наповнюється. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Лідія Петрівна випустила свою першу збірку віршів «У ніжність вкутані сади».
Згадав, зрадів, як був чубатим, молодим, де дні зелені ночі, вінок з квіток, як посмішка дівоча, і плід хрусткий червонощокий, а в ньому сік землі, яким багатий край наш отчий.
До Беркозівки веде гладенька асфальтована дорога. А чи таке ж гладке життя у жителів села? Усе було добре, поки не почалася війна, говорять жителі Беркозівки. Наталія Пасічна, як і більшість сільських жителів, тримає господарство, а у вільну хвилину любить попосидіти за вишиванням. Але з початком повномасштабного вторгнення жінка відклала яскраву вишивку і узялася за шпиці. Вона плете для наших захисників шкарпетки, теплі пояси, шапки.
Е, До війни я займалася вишиванням нитками, вишиванням і бісеру. Е, Ну, це в мене було таке, це було, це, бу- це в мене було таке довоєнне хобі. Що потім, як почалася війна, я це все закинула.
Я почала в'язати для хлопців пояси, шкарпетки, ну, щоб їм було тепло. Хочеться їм допомогти, хочеться, щоб, ну, щоб у їх було якесь тепло родинне. Пряжу я купляю здебільшого нову пряжу, я купляю здебільшого сама. Ну, є такі люди, що хочуть допомогти. В нас у цьому ділі об'єдналася вся Україна. Мені присилають шкарпе, е, пряжу присилають і з Полтавщини, і Київ, і Одеса, і Запоріжжя. Ще мені допомагає моя подруга дитинства Михайлова Тетяна Васильівна. Вона живе у Києві, вона мені прислала шість посилок ниток чудових. У мене є двоюрідний брат, він їздить, возить. Я відсилаю йому. Да, він волонтер, я відсилаю новою поштою йому. У мене брали і канівські волонтери, на сімдесят другу бригаду мене брали багато, і Копіюватому хлопці є, і односельцям я багато давала. Все-таки хочеться, щоб війна вже ця закінчилася, хочеться вже миру, хочеться, щоб наші хлопці повернулися вже додому, хочеться вже якоїсь стабільності, хочеться. І мені дуже хочеться, я мрію, щоб я вже взяла в руки голку. Дуже хочеться. В мене є дуже багато незакінчених проєктів і дуже є багато початого. І бісером, і нитками є багато. Хочеться вже взяти, хочеться шпиці ці закинути. Вони, чесно сказати, за три роки мені вже надоїли. І хочеться взяти нитки і голку. Хочеться мені, знаєте, вишити карту України маками, нитками. Дуже хочеться. Я собі зберегла схему і дуже мені хочеться вже після війни, я хочу її таки вишити. На честь, на честь нашої перемоги так вишити.
сімдесятишестирічна беркозівчанка Валентина Поліщук у складні часи тримається завдяки почуттю гумору. Її життя в селі влаштовує на сто відсотків. Хіба що каплички не вистачає, щоб подякувати Богу і помолитися за перемогу, говорить жінка.
У нас село хороше і було хорошо, якби тільки війни не було. От, е, ш- ну що в нас зараз зробили в селі? Дорогу зробили, так? От, автобус, асфальтна, асфальтна дорога.
Яку дорога, як... Угу.
Це і центральна, і на гору, і по всьому селу.
Центральна по селу.
Понімаєте? От, і автобус дали. Ми ж пенсіонери два рази їздимо безплатно. Їздимо у Канів. От, п'ятниця, е, Новоукраїнка, Канів, да, Новоукраїнка, Канів.
А яким рейсом? Новоукраїнка Канів цей автобус.
От, зробили дітям о, е, площадку. Е, Там і гойдалки є, і, і спускаються з горок. Медицина у нас кожен місяць врачі, двадцять шостого будуть знов врачі у нас. Вони приїжджають, провіряють, і на сахар беруть, і, і ну, кров на сахар, і кардіограму роблять. От, і, ну, провіряють, і легке слухають, ну, все вони роблять. А потім ще й рентген ко- приїжджав, робили нам і рентген. Хороша в нас медицина, я нічого не можу сказати. І лікарства, в мене діабет, вони лікарства дають, і, і все дають. О, і хорошо. У нас е, хороше село, о, і вощан наш хороший, от, е, і, і секретар, вони завжди допоможуть. От я боліла, у лікарні я часто лежу, так? Гроші дали допомогу мені. Ну, що я буду казати, все хорошо у нас. Якби ще це е, цю церкву, ні, не церква вона називається, да, капличка.
Капличку.
Оце, щоб вони зробили, щоб прийти помолитися, та й більш нічого нам не треба.
Катерина Грібова завідує місцевим будинком культури. Вона організовує благодійні концерти, проводить репетиції із місцевими самодіяльними артистами.
Коли я стала на роботу, прийшла у цей будинок культури, то він мав дуже, можна так сказати, маленьку матеріальну базу. Апаратури не було, нам купили гарну дорогу апаратуру. І мікшер, і колонки, повний комплект всієї апаратури. Я навіть тоді не знала, як воно називається. Да, звукової, щоб ми могли мікрофони, стойки, все, тому що в нас не було, не було тут нічого. Також ми придбали, після цього придбали костюми, заказали в Черкасах на, цей, на фабриці Лесі Українки, на швейній фабриці Лесі Українки. Їздили, заказували, чоботи поїхали, заказали там у спеціальних дядьків. Мені дуже не подобалася наша колишня сцена. Ну, вона ще як у дев'яностих роках зробили цей клуб. Так як повісили ці занавіски, так, так вони висіли. Коштів, звичайно, не було. І мені підказали, що знайдіть депутатів, і в їх є такі депутатські кошти, які вони можуть витрачати на потреби громади. І я до їх підійшла, і вони мені не відказали. І ось тепер таку красоту, красоту таку ми зробили. Тепер у нас новий цей, новий одяг на сцені. Цілу зиму плели маскувальні сітки у клубі. Збиралися дівчата. Було дуже багато заказів, і ми робили різного розміру багато сіток, передавали нашим хлопцям. Дуже багато робимо благодійних концертів. Останнім часом у нас майже кожна субота ми працюємо на виїзді. От, ви ж бачили, і в Степанцях були ми, і в Копіюватому, і в Павлівці, і в Малому Ржавці, і в Таганчі, і в Мартинівці.
Возимо своїх учасників і приймаємо участь в оцих, у цих благодійних концертах. Хотілося б зробити гарний навіс біля клубу. У нас у клубі вставлені вікна, але вони ще не закінчені, не пооброблювані. Е, хотілося, щоб це все зробилося, і двері хотіла б замінити. Але не хочу я давати таку заявку на такі роботи, тому що я вважаю, що зараз все. Деяка копійка є, треба, щоб вона йшла на фронт. У мене на фронті рідний брат і зять. Я знаю, як їм там нелегко. Ой, Господи. І я вважаю, що всі повинні допомагати тільки фронтові зараз. Не треба ніяких ремонтів, не треба ніяких костюмів, нічого. Все туди. Все туди, все для них, все для фронту, все для перемоги. Старий, заїжджений, наче девіз, але він, ну це правда ж, треба, щоб так було, якщо ми хочемо, щоб тут мирно жити, треба, щоб там хлопцям нашим усього вистачало.
Інна Лозенко – медична сестра медпункту села Беркозівка. Вона обслуговує майже чотириста жителів села, і дорослих, і дітей. Раз на місяць до медпункту приїздять лікарі Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги, котрі обстежують усіх бажаючих.
Я тут працюю вже декілька років, і за ці декілька років у нас е, з'явився, ну, зекономили на опаленні, якби поставили дров'яний котел, зробили обмостку, це в цьому плюси. Е, Почали їздити до нас сімейні лікарі, е, лікарі, лікарі з виїзного Червоного Хреста допомагають людям. Е, Населення дуже довольне цим. Забезпечують медикаментами повністю без, ну, безкоштовно для населення. Перша медична допомога, це можна е, безплатно її отримати і не витрачати ніякі кошти.
Приміщення медпункту було відремонтоване кілька років тому, але стара будівля почала просідати. Аби зупинити процес, навколо будівлі зробили нову бетонну відмостку, а в кімнатах, які не використовувались, утеплили віконні отвори. Сьогодні проблемою є інша частина приміщення, яка поки що пустує і поступово руйнується. Тут потрібно встановити вікна, провести ремонтні роботи. Після того у вільних кімнатах можна буде розмістити переселенців або ж влаштувати невеличку тренажерну залу для місцевої молоді. Євдокія Пасічна працює в місцевому магазині продавчинею, а у вільний від роботи час пише вірші. Один з них жінка присвятила Беркозівці.
Беркозівка – це Україна.
Де скошені трави, де й роса по коліна, де з вітром шумлять тополі, де ромашка й волошка цвітуть у полі, де колос колоситься, така краса неможливо надивитися. Побачивши беркозівську красу, її гори, на Канари не поїдеш ніколи. Це не заморські чудеса, це нашої Беркозівки краса.
Як бачите, і у віддалених від центральної садиби селах Степанецької громади не зупиняється життя. Люди трудяться, займаються творчістю, допомагають армії, мріють про перемогу. І вірять, що після перемоги їхні, хоча тепер вже й невеликі за чисельністю села, житимуть краще, а над селом знову звучатиме радісна пісня.